Обережно! Ваші гроші під контролем банку. Постанова НБУ номер 65 дозволяє блокувати та примусово закривати рахунки без попередження. Причини прості, але небезпечні. Не оновили дані або не надали довідку, декларацію, отримуєте більше, ніж декларували. Часті перекази від різних осіб. Банки дедалі частіше реагують і на слова-тригери у призначенні платежу. Під підозру можуть потрапити навіть звичайні операції, якщо формулювання здається ризикованим. За крипту, обмін валют, за товар, послугу. Якщо гроші надходять на приватний рахунок, а не ФОПа, повернення боргу. Якщо такі перекази регулярні. Експерти радять вказувати нейтральні формулювання платежів, регулярно оновлювати дані про доходи та оперативно відповідати на запити банку, щоб уникнути блокування рахунку і перевірок фінмоніторингу. Будьте уважні, банки тепер бачать більше, ніж здається. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці.